Вітання для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Щоранку вони долали шлях, який під силу не кожному дорослому, від 6 до 8 кілометрів гірськими стежками. Школярі з віддаленого села Бистриця Поляницької громади йшли крізь туман, дощ і сніг, аби сісти за парту. Та з навчального року їхні очі світяться радістю. У громади з'явився шкільний автобус. І тепер дорога до знань стане безпечною та значно легшою. Про довгоочікуваний школярик далі у сюжеті.
Щоб добратися до школи, ці діти долали кілометри пішки. Тепер вони усміхнені заходять у новий школярик. З нового навчального року Бистрицький ліцей Поляницької громади отримав автобус.
Учні часом добираються до навчання, до нашої школи за 6 і більше кілометрів гірськими стежками. Тому це надзвичайно радісна подія, і наші учні щасливі і задоволені.
Транспорт придбали у межах співфінансування державної субвенції та місцевого бюджету. Вартість шкільного автобуса становить понад 3 мільйони гривень.
Поляницька громада отримала такий сучасний новенький школярик. І цього року наша область отримала 40 таких школяриків, 13 – це спеціалізовані для особливих дітей з особливими освітніми потребами. Також ще є додаткові кошти 7 мільйонів 300, це на два автобуси, додатково до 40, тобто вже 42 автобуси. І це дуже тішить, що в такий складний час президент України Володимир Зеленський і команда працює для майбутнього України, а це наші діти.
Ще однією болючою проблемою для села Бистриця є розбиті дороги. Представники влади кажуть, наступним етапом буде робота над вирішенням цього питання.
Всі громади гірські, вони у специфічних умовах. Ми знаємо, що дуже ускладнюється доїзд і дуже складно цим населеним пунктам і школам працювати, але хочу сказати, що є позитивні речі. Такі громади, вони, як правило, дуже організовані. Зрозуміло, що автобус дуже добре, новий автобус, але на сьогоднішній день є проблема з дорогою, і ми будемо наступним етапом, який буде у нас, і голова обласної військової адміністрації пані Світлана Онищук пообіцяла, ми будемо думати, як все-таки зробити цю дорогу нормальною. Є проблеми, пов'язані з фінансуванням. На сьогоднішній день з державного бюджету недостатньо фінансування.
Дорога для горян – справжнє випробування, розповідає голова, і просить посприяти хоча б з ямковим ремонтом.
Це дорога, яка веде від Надвірної через Пасічну і заходить у Бистриць.
Там є 30 кілометрів, які, ну, я би не хотів сказати, що вона дорога, вона просто бездоріжжя. Там взагалі, знаєте, їде громадський транспорт, люди добираються, швидка. Дуже. Я би просив і Світлану Васильівну, і що тільки може, зробіть нам хоча б ямковий ремонт. Якщо не можна вже виділити. Ми розуміємо, що йде війна і кошти всі йдуть на потреби Збройних сил, але хоча б ямковий ремонт.
Іванна Осташук, Богдан Морозов спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Нещодавно відбулася нарада за участі представників військових адміністрацій, що ведуть працю стосовно ветеранської політики, а також працівників із супроводу ветеранів. Наше завдання – допомогти ветеранам інтегруватися у мирне життя. Йдеться в дописі голови Івано-Франківської ОВА Світлани Онищук, що у Фейсбук. Далі у відео.
Ми провели таку нараду, де запросили представників з наших районних військових адміністрацій, які займаються питаннями ветеранської політики. Також ми запросили фахівців супроводу ветеранів. Вони були присутні на цьому заході. Дуже важливо, тому що саме вони є тими помічниками наших ветеранів в територіальних громадах. Вони перші приходять на допомогу, вони надають різноманітні консультації, вони знають добре нормативно-правові акти. Є дуже багато питань наших хлопців-дівчат саме до фахівців супроводу ветеранів. І ми дуже багато сьогодні обговорили тих проблемних питань, тих ініціатив, які вже працюють надійно, і тих ініціатив, які будуть запроваджені. Тому такі зустрічі ми будемо далі проводити в наших територіальних громадах. Дуже важливо, що ми створюємо мобільні бригади і ми виїжджаємо в кожну територіальну громаду, щоб зустрітися з ветеранською спільнотою, щоб обговорити наболілі питання і вирішити одразу оперативно ті питання, які, на жаль, самостійно не можуть вирішити в територіальних громадах. Також я дякую всім нашим ветеранам і ветеранкам, які були присутні на нараді. Вони давали дуже багато цікавих пропозицій, які будемо разом втілювати в життя. Ефективна робота служби зайнятості на Прикарпатті дала досить позитивні результати. Прикарпаття є лідерами в різних позиціях по працевлаштуванні ветеранів, ветеранок на наші підприємства. І звертаюся сьогодні до підприємців нашої області, які успішно працюють, дякуючи нашим відважним хлопцям і дівчатам, створюйте робочі місця, створюйте робочі місця для наших ветеранів і ветеранок, тому що поряд із спортом хлопці адаптуються, є реабілітація, але людям потрібно продовжувати жити, людям потрібно працювати, забезпечити свої сім'ї, свої родини. Об'єднуємося разом в добрих справах для спільного результату.
У Прикарпатському військово-спортивному ліцеї стартував тиждень фізичного виховання. Захід приурочили до Дня фізичної культури та спорту, який в Україні відзначається в другу неділю вересня. Ліцеїсти змагалися у 7 спортивних естафетах. Мета – згуртувати колективи, підготувати фізично витривалу та вправну молодь, яка у майбутньому стане на захист України.
Олександр Микитюк свідомо для навчання обрав військово-спортивний ліцей. У майбутньому планує стати пілотом та захищати державу. Каже, для нього це справа честі. До змагань готувався заздалегідь і залюбки бере участь у спартакіаді.
Ми кожного ранку бігали навколо палацу, готувались фізично, на турніках готувались. Мені здається, що все-таки є такі сильні хлопці з інших команд, які можуть нас трошки виграти.
Віктор Скалуша вдома підіймав гирі. У ліцеї додалось ще кілька фізичних дисциплін. Хлопець зізнається, щоб бути сильним та в житті чогось досягти, треба загартовуватись спортом.
Займатися спортом – це важливо, особливо в цей час, бо в житті буває всяке. Ну, це непередбачувані події можуть бути. Тому спорту бажано багато часу приділяти, щоб в майбутньому бути розвинутим. Ну і краще себе почувати у старості. Люди, які займаються спортом, набагато веселіше живуть і борються з стресом легше.
У Прикарпатському військово-спортивному ліцеї стартував тиждень фізичного виховання. У навчальному закладі кажуть, основна мета спортивного заходу – згуртувати колективи, підготувати фізично витривалих та вправних ліцеїстів, які у майбутньому стануть на захист батьківщини.
Готуючи майбутнього захисника України, треба готувати відповідні фізичні якості. Через це мета даного заходу і цього тижня предмету фізична культура якраз для формування відповідних фізичних якостей майбутнього захисника України, для зміцнення його основних рис характеру, для наполегливості, для боротьби, для бажання і жаги здобувати допомогу. Якраз для цих майбутніх, значить, рис характеру, які для майбутнього офіцера так необхідні.
Свої команди формували ліцеїсти всіх 11 класів. Тижнем фізичного виховання у ліцеї розпочали щорічну спартакіаду. Були представлені військово-прикладні види спорту. Це біг, стрибки, перетягування канату, перенесення пораненого тощо.
Ми на старті такої плеяди змагань у військовому ліцеї, який присвячений Дню фізичної культури і спорту. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх спортсменів, всіх тренерів, всіх вчителів фізкультури з цим чудовим святом, побажати міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги. Звичайно, що ми, як завжди, як і всіх, підтримуємо. Ми передали сітку м'ячів для розвитку нашого майбутнього покоління, а тим більше хлопці, які виконують, хлопці і дівчата, які вчаться військової справи. Тому з такою молоддю, спортивною, військовою, наша країна в надійних руках.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Вперше в Україні відбувся тур-старт чемпіонату з пляжного волейболу у Надвірній. Змагання змогли зібрати в одному місці 19 чоловічих та 9 жіночих команд. Унікальні історії спортсменів та спортсменок.
Враження від заходу та емоцій під час гри – все це у нашому наступному великому сюжеті.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Спека не завада. На території зони відпочинку імені Назарія Яремчука відбувся перший у Надвірній тур старт чемпіонату України з пляжного волейболу серед чоловіків та жінок, які приїхали з різних куточків України. До них зі своїм вітальним словом звернувся міський голова.
На цій локації виховуються цілі покоління справжніх волейболістів, які люблять пляжний волейбол. І не випадково, і не даремно саме ці люди, які ліворуч від мене, заслужили, щоб наша громада прийняла чемпіонат України. Я хочу всім вам подякувати за те, що ви приїхали до нашої громади.
На чемпіонаті зустріли Віктора. Хлопець родом із Надвірної і грає в волейбол вже не перший рік. Розповів за свій вклад до змагань, а також про гру та суперників.
Ми якраз запатентували оцю програму з проведенням змагань чемпіонату України з пляжного волейболу. Тому це для нас великий рівень. Ми багато над цим працювали, наші старші наставники. Ми довольні. Я як один з учасників також вже одну гру провів, тому далі більше. Звісно, рівень зовсім інший, ніж на обласних рівнях. Тому треба працювати, треба старатись. Дуже інтенсивна гра. Не можу сказати, що є конкретно якась сильна команда. Це різні фактори впливають на гравців.
Хлопець Олександр, хоча родом із Чернівців, був радий вернутися у Надвірну після тривалої паузи. Поділився думками щодо рівня гравців чемпіонату.
Уже встиг провести одну гру сьогодні і дуже приємні враження складає сама локація. Так, дуже приємно грати тут і відчути різний рівень суперників від більш складніших до менш складніших. Виділяти когось не хочеться, але видно, що легко не буде тут нікому. Я думаю, що нас чекають цікаві ігри і ми ще побачимо, можливо, якісь навіть сенсації.
Голова громадської організації Федерація пляжного волейболу Надвірнянського району Олег Ружило розповів за команди та звідки ті, завдячує Богу та ЗСУ за можливість провести такий захід.
Зараз за моєю спиною емоції, просто адреналін чемпіонату України, який відбувається вперше. Вперше в Надвірній, не побоюсь слова, в області. Просто вау, кайф. Це ми до цього йшли, ми про це мріяли. Як вже казав на відкритті, мрії збуваються тоді, коли ти щось дуже сильно хочеш, коли ти йдеш в напрямку цьому і коли за твоїми спиною є класна команда. Команда, Заради якої і з якою ми разом створили ось таке дійство, яке зараз називається Чемпіонат України пляжного волейболу в місті Надвірна. Команди у нас, чоловічі команди 19 команд, географія велика. І Тернопіль, і Львів, і Закарпаття, і Коломия, Івано-Франківщина. Ну, то жартували, що Тернопіль собі влаштував тут тренування, тому що тренування, тому що десь команд 4 чи 5 тільки з Тернопільщини. Жіночі команди в нас більше Львів, Київ, Ужгород є так само, є у нас команда з Харкова, тому вся Україна тут в Надвірній, і це круто.
Дівчата Альона та Сніжана із Києва розповіли, що їм сподобалося та що встигли зробити.
Дуже подобається місцина, типу, оці всі гори, ландшафти, ми прям в захваті від цього, там оця от річечка. І, в принципі, загальне враження дуже круте, тому що так спокійно, все розмірено і при цьому, типу, спортивно і круто.
Да, в Івано-Франківській області особисто я вперше, ніколи не була і про таку місцину навіть не чула, напевно. От, але тут дуже гарно. І гори поєднуються з річкою, там течія дуже класна, ми вже фотки поробили собі.
Да, ми фотки поробили, покупалися, нам все подобається, продовжуємо грати і сподіваємось вигравати.
Гравчиня міста Надвірна Софія поділилася своїми враженнями від ігор.
Виграли дві гри, одну програли, зараз маємо ще одну гру після цієї гри. Якщо ми її виграємо, то ми проходимо півфінал-фінал і там будемо боротися за призи. Але в даний момент нам потрібно настроїмося на цю гру і, як то кажуть, думками зараз в цій грі і будемо боротися зараз за можливість вийти в півфінал та фінал.
Основоположники волейболу у Надвірній Ігор Середюк та Анатолій Лук'яненко пригадали, з чого все починалося та як власними зусиллями вони зробили свій внесок у вигляд волейболу, який зараз на Надвірнянщині.
Як зараз пригадую, що завтра відкриття гуцульського фестивалю, а ми з Анатолієм Васильовичем при світлі фар <laughs> від машини ще бетонуємо один стовп, бо завтра <laughs> проводяться змагання. І так ми збудували, провели перший турнір до гуцульського фестивалю. Турнір той ми виграли вдвох, <laughs> якраз ми переможці того турніру. І так потім почав розвиватися пляжний волейбол у Надвірні і в районі.
Коли відновлювали ці всі площадки після повені, то була не одна повінь, по-моєму, дві.
Так.
То ми навіть залучали своїх жінок, дітей. Ми тут оце все гілля, що наносила річка сюди, ми це все збирали, спалювали. Це було так, як сімейний відпочинок.
Про організаційну роботу розповів начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Ми є одні з організаторів цього заходу, тому що відбувається в нашій територіальній громаді. А ви знаєте, який спорт відбувається в територіальній громаді. Це велика організаційна робота Федерації спорту і відділу молоді спорту також. Тому ми раді вітати вперше в Надвірні чемпіонат України з пляжного волейболу.
Доста багато команд заявилося, 19 команд чоловічих і 9 команд жіночих.
Наприкінці чемпіонату міський голова зробив заяву стосовно команд спортсменів.
Ми вас не підведемо і хочемо, щоб в слідуючому році рівень команд і команди, які приїдуть з першої десятки, приїхали саме в місто Надвірну. В зв'язку з тим, що ведеться ефір, я хочу, щоб ці слова записали і ми знали, що ми виконуємо всі умови для того, щоб так сталося.
У підсумку призери отримали подяки, медалі та певні конверти. Переможцями серед чоловічих команд став тандем Михайла Скукіса Тернопіль та Валерія Чуловського Свалява. Серед жіночих команд найкращими були Анастасія Шатан Ужгород та Наталія Гончар Деражня. Поліцейські Прикарпаття затримали нетверезу водійку, яка вчинила наїзд на жінку-пішохода. Як відомо, потерпілу з численними тілесними ушкодженнями госпіталізовано до медзакладу. Детальніше розповіла про подію начальниця сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Христина Максимчак.
9 вересня в опівночі у дворі будинків по вулиці Галицька, що в Івано-Франківську, трапилася аварія з потерпілими. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події правоохоронцями встановлено, що 20-річна місцева мешканка, керуючи автомобілем «Нісан», здійснюючи рух назад, вчинила наїзд відчиненою водійською дверкою легковика на 25-річну мешканку Івано-Франківської територіальної громади. Остання перебувала біля відчиненої дверки транспортного засобу. Внаслідок наїзду постраждала отримала численні тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікувального закладу. Водійку автомобіля перевірено на стан сп'яніння. Результат виявився позитивний – 1,36 проміли. Її слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною 2 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Наразі триває досудове розслідування.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.